Мої вітання, друзі, колеги, глядачі мого каналу. Приїхала агрономічна служба оглядати посіви пшениці. Сашко шукає вологу, на якій глибині в неї закладка, а ми подивимось на фазу розвитку нашої пшениці. Бо щось мені здається, що це вже прапорцевий листок. Сьогодні 21 травня. Так виглядає наша пшеничка. Ось в такому масиві. А ну, друзі, хто вгадає норму висіву пшениці на гектар? Подивимось, наскільки в наших аграріїв набите око. Отож, прапорцевий листок, що він нам дає? Це якраз саме цей час, коли ми заходимо інсектицидом і заходимо ми фунгіцидом. Регулятор росту цього року не даємо, бо в нас дуже сухо. Як для умов Західної України, то вже би мали бути дощики, але їх і нема, і до кінця травня теж не показують. Отож, зараз я розкажу, як визначити правильно фазу прапорцевого листка. Ну, звісно, це вже всі знають, але просто, може, кому буде цікаво. Отож, беремо рослину, будь-яку рослинку пшениці. Самий простіший метод – це порахувати кількість листків. Їх має бути 7. Прапорцевий листок сьомий. Ось як ми бачимо, один зів'ялий – це самий перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий, ось якраз він вийшов. Ще один метод, як перевірити, чи це прапорцевий листок, потрібно розрізати пшеничку. Так як я їхав дивитись на ріпак, я не взяв з собою ножа. Тому я зараз спробую цю рослину розтеребити вручну і вам показати, на що звертати увагу.